Чи можлива таки відставка Залужного? Про це багато говорять. Вчора навіть інтерв'ю давав, не інтерв'ю, а пост написав великий Буд, е, вибачаюсь, Бутусов. І а, він там говорить про те, що, ймовірно, це буде Буданов, але все ж таки наполягає, що ранувато для Буданова, хоча це молода людина в генеральських погонах, але недостатньо досвіду, недостатньо багато-багато чого для того, щоб, ну, бути на цій посаді. Я е, далекий від думки про те, що е, ситуація абсолютно рожева між політичним і військовим керівництвом. Е, є, ми це з вами помітили ще тоді, коли перші були дзвіночки щодо Залужного. Напевно, все-таки тоді диму без вогня не бувало, і якісь проблеми і не, недоречності, непорозуміння між військовим і політичним керівництвом були. Те, що таке, е, така рокіровка, я не кажу, що це звільнення, адже Залужний завжди е, буде в політичному просторі. Е, показники показують, що він війде до Верховної Ради України і буде мати центрову партію. Це вже не буде «Слуга народу», е, очевидно, це будуть інші сили. Час змінюється, люди змінюються. І Валерій ще своє слово скаже в політиці і в економіці. Я не думаю, що це буде крісло президента. На мою точку зору, президент військовий – це не той варіант, який потрібен для України, особливо після війни. А тим не менш, він буде грати свою роль, якщо забажає. Не думаю, що ми дізнаємось правду про всі процеси, які відбуваються, і під час воєнного стану це абсолютно очевидно і абсолютно зрозуміло. Я впевнений, що ми не дізнаємось правди ніколи. Тому будемо спостерігати і намагатись хоч якось аналізувати з тих матеріалів, які маємо. Докладно мої думки щодо цієї ситуації я записав щойно відео в Ютубі, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Переходьте, послухайте, кому цікаво. Я думаю, є про що подумати. Головне, головне, я дуже сподіваюся, що такі призначення, вони погоджені там, де це потрібно, і продумано там, де це потрібно. Я маю на увазі деякі аналітичні центри, а не просто це боротьба за рейтинги, за більш лояльних чиновників, політиків, виконавців волі. Все може бути. Ми правди ще раз ніколи не дізнаємось, де, що, як було і коли, як розійшлись чиїсь дороги і що хто реально хоче від тієї ситуації, яка є нині. Тому е, будемо спостерігати. Зрозуміло, що е, ситуація непроста, непроста вона на фронті, непроста вона в політичному просторі і